Привіт-привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі SELYANIN. Сьогодні ми відправляємося на ще одну тиху охоту по білі грибочки. Так що, друзі, сідайте зручно, готуйте чайок і ми починаємо наші пошуки. Поїхали! Друзі, наш перший грибик. І коло нього я побачив недалеко ще один грибик. І це буде наш прекрасний початок красивих грибочків. Ось такі молоденькі грибочки у нас. Дуже красиві, тверденькі, значить чисті. І так, цими грибиками ми починаємо наш сьогоднішній похід. Подивіться, який подарочок у нас сидить прямо на дорозі. Два грибочки. Ось тут. І ось третій. Ось такі три грибочечки. У нас дуже цікавий початок. Пішов я подивитися на берег, як злізти. А тут оказалося, що є грибик. І берег туди в яр такий великий. О, дивіться, ще один є. Бачите, ще один грибочок. Ого, ти ще тримаєшся крепко так. Ух, нічого собі, подивіться. Дивіться, хто там є. У нас тут заховався ще. А? Які класні. І одинаково росли, бачите? Той маленький, той великий такі самі. Подивіться, яке великаніще у дереві. З такою деформаційною шапочкою. Ну, красивий. Такий мощний гриб. Біла з долини шапочка. Ось такий красунчик, друзі. Подивіться, над яким величезним, величезним берегом. Красивий грибик. Ось, звісно, підгризаний трошечки, але нічого. І це піде. І все одно класний. Головне, що ми його не пропустили, не загубили. Та ще самі не загубилися. О, я вам хочу показати. Друзі, я побачив, що у нас почали кидатися уже ось такі грибочки. Подивіться. Це її бліда поганка. Друзі, бачите її, обминайте десяту дорогою.
Тому що цей гриб — це саме страшне, що може бути. Не кивайте ні в якому разі її. Не зривайте, не беріть, тому що вони похожі трошечки на сироїжок. Але від цього гриба, від цієї поганки блідої дуже погані наслідки, фатальні. Тому що після неї вижити неможливо. В неї симптомів ніяких нема взагалі. Він без симптомів. 3 дня, якщо з'їли, 3 дня і все. У середині йде реакція, а ви нічого не відчуваєте. І після 3 днів людина просто перестає дихати. Тому що печінка розпадається і є багато ще таких факторів, які там вона просто знищує людину. Тому людину рідко коли можуть спасти. Давайте, друзі, будемо збирати попід берег грибочки. І так ми починаємо з перших двох, яких я побачив. От перший наш грибик. І ось тут є другий грибик. Ми їх чистити тепер не будемо. Ось такі два грибочки. Ми їх ставимо наверх до кошечка. І будемо спускатися на низ. Будемо перевіряти попід берег. Тому що люди обично вони сюди ж не спускаються, тому що дуже важко, дуже стрімко. А грибочки ростуть. І виходить, що ми пропускаємо їх. Але так як я знаю, що тут є грибочки, ми підемо і провіримо. Ось у нас ще один грибик. Наш грибочок ще один. Зараз пройдемо чуть далі і побачимо, чи нема ще за цим бережком. Обично грибики частіше на цій стороні. Я бачу вже у березі одного. Це дуже добре. Мені дуже подобається попід береги ходити і збирати грибики, тому що вони тут виростають такі величенькі.
Не завжди, звичайно, вони є. Бувають теж любителі походити попід береги. Хто знає ці місця. От, друзі, наш гриби ще один. Ну, поки що я більше не бачу. Не знаю, можливо. Ой. Можливо, буде там ми. Чуть далі. Ми зараз зайдемо з другої сторони. Ну, в общем, але 4 грибики ми знайшли. І я, кажеться, ні, це мухомор. Я думав, що грибик. Добре, йдемо чистити. У нас буває навіть таке, що грибочки навіть не хочуть триматися землі. І просто самі перевертаються. Бачите, друзі, вони вже, мушка вже догризає їх. Вони, бачите, такі м'ягонькі, такі сочні, м'ясисті. М'якущик. Звісно, ми брати його не будемо, тому що він червивий. Це однозначно. Тому що мушка його прогризла і він вже не мав що тягнути собі поживні речовини. Так що, але бувають такі випадки, бачите, що вони навіть не тримаються вже землі, а просто падають, перевертаються. Дивіться, що у нас тут заховане. Подивіться, як я давно не бачив такої красоти. Біленької красоти. Нагадую зразу гірські гриби. У горах практично всі такі. Нам повезло і в наших лісах знайти. Просто прекрасно попав. Попав на біленькі грибочки. Ви собі представляєте, щоб попасти на таку місцевість, де самі білесенькі? От є такі ж місцевості, от темні гриби, є от ті розові наші гриби. А є просто ось такі жовтесенькі, білесенькі. <laughs> Красота просто. І як воно виростає під такими кольорами, я думаю, що це ніхто не зможе пояснити. Дивіться, який блискучий, масненький, помазаний горілкою грибочок. <laughs> Ось такий красунчик, друзі. Біля самої стежки. Ось такий червивий, м'ягонький. Просто повезло. Ну, зато шапочка чиста, це однозначно. Зараз ми його підріжемо трошки до твердої такої частини ми. Подивимося, де не будемо червивий. І будемо забирати його. Друзі, йду я по стежині, по лісочку і замітив здалека грибочка. А грибочок не маленький.
Вже підгризаний, бідненький. Показати вам я хочу, що з ним сталося. Ай. Током б'ється. Подивіться, одна частина нормальна, а друга. Бачите, яка. І так якби підгризли, і він зажив, так якби рани загоювалися. Ось такий грибочок. Ну, здалека гарно його було виднося, ну жалко, що підгризли його. А так то вроді нормально. Будемо забирати.
Подивіться, який красунчик гарний. Стоїть, який мощняк. А тут красунчик, якому не повезло, він загнив, бачите? Все, він вже не ням-ням.
Фу. Перше побачив там два гнилих таких грибіща, великих, великих. Жалко, це вже третій. Маленький. Нічого, добре, що хоч один є. Гарний грибок. Вже є трошки в кошечку.
Зараз будемо чистити. У нас тут така гарнюня. Подивіться, який мощнячок. Опа.
Який красивий. Ах, твердий, дивись, який каміньока. Темна шапочка яка красива. Але подивіться, усі, хоч він твердий, хоч я знаю, що він зараз ото від середини тако. Він чистий. Ну але з чого корінчик постійно червивий, це непонятно. Просто бачите, дирка. Ой, не везе їм. Нічого, зато у нас повезе. Ми його принесемо додому і почистимо. Ось так. Поняв грибочок, поняв.
А тут у нас білесенький грибочок.
Заховався. Яка красива десь у нього дирочка по центрі. Невеличкий, але дуже приємний. А бачите, а ну тако придивіться, які у нього цяточки на шапочці, бачите? Такі точечки малесенькі. Прикольно.
Так, а хто у нас тут такий красивий? Ух йой, подивіться, яка ніжка у нього.
Друзі, подивіться, який здоровань. Шапочка така мощна, корінчик мощний, підгрижений трішки, але світленький, білесенький грибик. Благородні гриби, вони є найкращі. Це найкращі гриби, друзі. Це ось за такими грибами я того й ходжу в ліс, щоб радувати свою душу і радувати вашу душу. Подивіться на цього красивого грибика. Ой, який він смішний. Дивіться, яка парасолька. І недалеко від нього тут є ще один такий же самий смішний грибик. Подивіться, як він росте.
Вони на сонці, бачите, які поставали. Сонце їх засвітило, вони стали біло-жовті. В общем, смішні в будь-якому случае. Але зато це грибики. Ну, смішні грибики. А от, друзі, ще дивіться, які три грибочки я знайшов. І так вони отросли. Три красиві. Зараз будемо забирати їх. Дивіться, друзі, яка заді мене красота. Зараз ми будемо підніматися ще наверх, будемо перевіряти ще наші місця. Тут дуже красиво. О, я бачу гриба. Дивіться. Нічого собі. Подивіться туди наперед. Там хтось спить, хтось заснув на своєму грибовиську. Подивіться, який грибик. Один. Це другий грибик. Я не знаю, будити чи не будити. Коло нього, дивіться, третій грибик. Третій грибик. Якийсь мужчина заснув прямо на грибовиську. Аж гриби повиростали вже. А він ще спить. Давайте ми лишимо йому свій подаруночок. Лишимо йому маленький подарок. А який подарок, друзі? Лишимо свою футболку йому. Ось таку футболочку селянин. А тепер йдемо далі шукати. Дивіться, друзі, над берегом, який грибок виріс. Великий. Великий гриб. Ще нам попався тупельничок. Молоденький. Свіженький, красивий. Дуже яркий, яркий, яркий. І ми його забираємо з собою.
Дивіться, друзі, який трав'яний грибик. Дивіться, і паучок лазить, і мурашки лазять, і грибик тут.
І трав'яний.
Ого, дивіться, який. Красивий, правда? Величенький. Дуже гарний грибик. Величенька шапочка така. Трошки, о, сердечко. Це любовний від її гриб. Дуже гарний. Повезло нам ще знайти такий на кінець. Ну що ж, друзі, ось така получилася у нас прогулка, отака тиха охота. Надіюсь, вам сподобалося відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Селянин. Всім до зустрічі, всім пока.